About it.
Відповіді, ну, перше, так, Даніель мав досвід безробіття, але він був безробітним з власного вибору, що, звичайно, дуже сильно відрізняється від ситуації, в якій перебувають ці люди. І друге, щодо того, що стимулювало або змусило зробити цей фільм, він дізнався про цю ситуацію і про цих людей, розуміючи, що майже ніхто про це не знає ані в Ізраїлі, ані тим більше в інших країнах, він вирішив, що треба спробувати зробити фільм про це, аби показати те, про що не знають, багатьом людям. Прошу, пан Десятерик.
Газета «День», так. What was the reaction on your film in Israel? Did you have some problems with nationalists, for example? Thank you.
Пан Десятерик, газета «День», спитав, чи якою була реакція на цей фільм в Ізраїлі і чи були якісь проблеми, скажімо, з націоналістами.
You want to start now? The reaction really diverse. It depends who you ask. The social parties I am with, people really liked the movie and was really shocked to see it. But there are many people who don't like to see this movie because it's basically showed the ugly part of the occupation in Israel. So there are a lot of bad reaction for this movie because it's a hard movie.
Ну, власне, реакція дуже різноманітна в Ізраїлі, залежно від того, про кого ми говоримо або до кого ви звертаєтесь, але, звичайно, було дуже багато негативної реакції, в тому числі через те, що фільм показує не просто негативну, а огидну сторону, одну з огидних сторін окупації і взагалі того, що відбувається. І тому, звичайно, було багато негативної реакції. Так. Прошу наступне.
Вам три израильских фильма. Один из них, который вы видели сейчас. И я, может быть, отвечу вам тоже чуть-чуть на несколько вопросов. Сначала мы должны знать, почему мы построили эту сцену. Эту сцену мы построили из-за этого, что у нас были теракты очень серьезные, и у нас погибли очень-очень много людей. И чтобы чуть-чуть отстранить эти теракты, Израиль построил эту стену.
Как вы видели, это нелегальные рабочие, которые приезжают к нам работать в Израиль. И поэтому у них и проблемы зайти в Израиль, как зайти в Израиль. Но мы рады, что даже израильтяне, как Даниель Галь, снимают эти фильмы, показывают. У нас целая демократия в Израиле. Мы можем показывать все, что мы хотим. И такие же фильмы тоже едут за границу, и вы можете их видеть тут. И поэтому мы рады, что вы видите не только израильскую сторону, но и вторую сторону тоже. И я думаю, что это я извиняюсь за мой русский тоже, легитимно показывать и такие фильмы тоже. Спасибо. Если ко мне будут еще вопросы, я с удовольствием отвечу тоже.
Мысль заключена, особенно момент, когда они... Дорога – это как дорога жизни. Люди хотят пойти на работу, по дороге и заработать. У них это не получается. Вот, это очень сильно сказано. Вот. Потом я хочу еще сказать, что мне очень жаль, что в Украине никто не показывает документального фильма о том, как узбеки и таджики из-под Афганистана приезжают сюда строить. И я видела одного, когда встречала транзитный поезд, который идет по всей Украине, встречала родственников, ночью я увидела очень избитого узбека-строителя. Вот, этого никто не показывает. Ну, в Москве тоже не показывают. Вот. И, значит,
Ще одне питання, і ми на цьому завершимо, якщо можна. Це обговорення у нас буде змога продовжити далі.
У мене технічне питання про проблеми з поліцією.
Прошу.
Я бачив, ну, поліція з зброєю і так далі. Чи виникали під час зйомок фільму і чи виникали проблеми після зйомок і, ну, дискримінація з боку ізраїльської влади, ну і таке інше?
Much okay, unless some new people arrived and they were again afraid of me. And I had a lot of problem with the border police. At the scene where two jeeps are chasing the Palestinians, basically one jeep stopped and chased the Palestinians and the other chased us that they had been to. And they held us for like 2 hours, and somehow we slipped out of it. Yeah, so we had some kind of troubles, but afterwards, nobody came afterwards. All the Palestinians were really happy of this movie afterwards when it came out, and I guess the Border Patrol haven't seen it yet.
Thank you also, because I had a question I decided not to ask because we run out of time, but you answered it just now about was it difficult to gain trust from people you filmed, and you basically answered it. Я сказав, що дуже дякую, тому що в мене було питання, я вирішив його не задавати, бо в нас мало часу, але відповідь пролунала. У мене було питання, чи важко було здобути довіру людей, яких знімали. А відповідь, ну, власне, на питання була, що вперше були проблеми з тим, аби знімати, тому що справді, звичайно, ці палестинці, вони спершу не довіряли дуже Ну, якийсь чувак, та ізраїльтянин з камерою, з освітленням, прийшов знімати, хто він такий, навіщо це треба. Але вони провели разом кілька ночей, якийсь час і вибудували довіру. А друге, чи були проблеми, передусім проблеми з прикордонниками, звичайно, були. І та сцена, де джип зупиняється, аби прикордонник, аби переслідувати палестинських заробітчан, джипа було два. І перший джип переслідував їх, а другий переслідував, власне кажучи, знімальну групу. І їх таки, звичайно, затримали і тримали 2 години, але потім, ну, спромоглися домовитись, їх відпустили. В принципі, технічно все було непросто. Так. Все, я на цьому змушений перепросити.